Слов'янськ готується масштабно відсвяткувати першу річницю звільнення міста та відновлення мирного життя, що відбулось п'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого. Низка заходів розпочнеться о дев'ятій годині п'ятого липня з урочистого мітингу біля входу до адмінбудівлі Слов'янської міської ради. Вже о дев'ятій сорок п'ять від паркінгу Словміськради відправиться автоколона, яка вирушить для покладання квітів на місцях загибелі воїнів АТО за маршрутом Стела Слов'янськ між містами Слов'янськ та Краматорськ, селище Андріївка, гора Карачун, траса Слов'янськ-Краматорськ, місце загибелі військовослужбовців на чолі з генерал-майором Нацгвардії Сергієм Кульчицьким, Семенівка – пам'ятний знак на місці загибелі військовослужбовців та співробітників Центру спеціальних операцій Служби безпеки України, селище Мирне – пам'ятний знак на місце загибелі військовослужбовців. Крім того, низку тематичних заходів підхопить Донбаський державний педагогічний університет, у великій залі якого з тринадцятої до двадцятої години триватиме форум «Донбас Україна. Порядок денний» на честь першої річниці звільнення Слов'янська. Продовжаться урочистості у вечірній час на центральній площі та в Слов'янському парку культури і відпочинку. На слов'янців гості міста очікують сюрпризи та насичена розважальна програма.
З сімнадцятої години в міському парку культури та відпочинку буде проходити фестиваль українських страв. Також під час проведення фестивалю гостям та мешканцям міста буде запропонована культурна програма від творчих колективів міста, будуть працювати дитячі розважальні майданчики, виставки, продажі прикладного мистецтва тощо. Що стосується вечірньої програми на центральній площі міста. Також з сімнадцятої години пропонується показ документального фільму «Відторгнення. Битва за Україну», а також зустріч з режисером цього фільму Марією Тамак. Це буде якби кінотеатр під відкритим небом, буде встановлено екран на площі. О вісімнадцятій годині за ініціативою громадськості відбудеться урочиста хода центральними вулицями міста. О вісімнадцятій тридцять урочиста частина, де буде привітання міського голови, виконуючого обов'язки міського голови, виступи волонтерів, нагородження, а також невеличка культурна програма від творчих колективів міста. Далі продовжується о дев'ятнадцятій годині з дев'ятнадцятої до двадцятої виступ ансамблю Національної гвардії України.
Кульмінацією святкової програми стане дискотека та концерт від благодійного фонду «З країни в Україну», що триватиме з двадцятої до двадцять другої години за участю українських співаків Олексія Мочанова, Бориса Савастьянова, а також гуртів «Неспроста», «Скай» та інших.